Новоспечений татусь зі своїм другом прийшли в пологовий будинок. Навколо медсестри з дітками бігають, ідуть друзі, головами на всі боки крутять. Які ж усі вони гарненькі у цьому віці, каже молодий тато. Ага, особливо в цих біленьких халатиках. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік і дружина про щось палко сваряться в ліжку. Зрештою, чоловік встає і йде спати в іншу кімнату. Вранці дружина, почуваючись винуватою, йде в спорттовари, щоб задобрити чоловіка подарунком. Вибирає дорогу ключку для гольфу і запитує продавця, що в ній особливого. Продавець: ну як же, бачите, на ній написано суперм'який і гнучкий матеріал, гнеться під кутом до дев'яноста градусів. Дружина: та ні, це я не можу подарувати. Якраз через це ми вчора і посварилися. Чинний депутат напередодні виборів виступає перед виборцями. Я і мої колеги чесно, не шкодуючи себе ні на от стільки, відпрацьовуємо свій хліб. Один виборець іншому. Чув, це вони поки тільки за хліб працюють. А що буде, коли їм ще й ікри захочеться? Взагалі нас по світу з торбами пустять. Вирішив звільнити секретарку, каже начальник інженеру. Чому? Дивується інженер. Та ось нещодавно у день мого ювілею зустрічаю її на вулиці, і вона несе дві величезні сумки. Я запропонував їй допомогти. Доніс їй сумки до будинку, вона мене запросила на чашечку кави. Так це ж добре. Зайшли до неї. Вона вийшла в сусідню кімнату і сказала, щоб я туди зайшов, коли вона мене покличе. Та це ж чудово! Через кілька хвилин вона покликала, я увійшов. У кімнаті стояв накритий стіл, за яким сиділи мої колеги по службі. Так це ж суперово! Але ти не уявляєш, в якому вигляді я туди увійшов.